Так, через тих москалів у нас, бляха, немає світла. І постало питання, що треба робити інвертор. Тому що магазинний інвертор на 500 Вт, бляха, в магазині коштує 3000 гриваків. Ну, думаю, що можна попробувати зробити свій. Але найперше треба зробити порядок. Ну так, коротше, трошки поприбирали. Йдемо дивитися, що я сьогодні накупив. Накупили запчастин дуже дохіра. Тут є що потужні силовики 3205 РФ. Дорогі, бляха, по 55 гривень. Вольтметр. Світлодіоди, коротше, мікросхеми, то є CD4047. І рефки, ще ТЛки, шимки такі, як у комп'ютерних блоках, ну і термопаста для цього. Добре, будемо дивитися схему. Так, трохи попорпався у схемах в інтернеті і вирішив робити самий дешевий варіант і самий простий, на мою думку. За основу беремо мікросхему Ірка 2153. Робимо генератор. Ну, резистором, конденсатором будемо підбирати частоту під 50 Гц. Ключі і транзистори, у мене їх просто багато є, вирішив взяти дешеві. То є КТ, ой, я не написав. кт819. І цей. А трансформатор по габаритах на 200 Вт з двома виводами по 12 вольт і один сітєвий. Може бути будь-який від потужних колонок, від зарядних пристроїв, ну, де є біполярне живлення, коротше. Ну, добре, будемо збирати. І так, пішло у мене два вечори роботи з ним. І що вийшло? Плата управління. Ось воно тут погано видно. Ну, та, є на схемі. Що говорити. Ірка, конденсатор, резистор. Ну, тут я поставив змінний резистор. Конденсатор у мене вийшов 2 мікрофарада. Потім що, ключі з'єднані паралельно, тільки управління окреме. Ізольовано від корпусу, бо тому що колектора в них виходять на радіатор. Трансформатор таких от габаритів. От. Тут 4 ключа, одне плече, тут друге плече. Вольтметр, розетка. Ну і типу все. Зараз накину на нього корпус, кришечку і будемо випробовувати, що він тягне. Так, запускаємо. Понаносив я все, що треба, на чому будемо випробовувати. Підключаємо клеми.
Загудів. Так, а ну. Щоб не казали, що я вже там включав щось, що переноска включена. По нулях. Кстати, де її другий кінець? Ага. Є. От маємо 240 вольт в мережі. Так. Запускаємо. Так, лампа настільки економка. Світить нормально. Потім, так, блін, світи десь туди. Зарядка від телефона. Лампочка пригасла. Так, зарядка пішла. І ноутбук. Так, акум просадило. Лампочка блимає, що тут? Ну, світить. От така от фігня. Небагато, десь біля 200 Вт він має, але користуватися гаджетами можна, включати модем, інтернет і все буде працювати. Але це телефон, от. Зарядка йде. Був виключений. Так що, кому цікаво, можете повторювати. Так, до речі, що стосується схеми, ще хотів сказати, генератор частоти, тобі ж оця от частина, може бути люба. На NE555, на TL494, потім на її аналогах, там, що К7500, по-моєму, воно у мене є. Та, на такій мікросхемі може бути, на будь-чому. А ключі, в інтернеті дуже популярні схеми на мосфетах. Чесно кажучи, я робив і на мосфетах, ну вони дуже часто вилітають, вони чутливі якісь, оригінальні важко купити. Можна зробити елементарно на радянських. Що я і зробив? Все працює, нічого не гріється, все нормально. Так, ну що, кому цікаво, підписуйтеся. На днях буде на каналі має бути інвертор з чистим синусом для котла.